На даний момент, відповідно до закону про місцеве самоврядування, поки міський голова не може виконувати свої обов'язки, виконує обов'язки секретар міської ради. Тобто повноваження зараз виконувати обов'язково обов'язки міського голови, голови покладені на мене. Сьогодні я приїхала не одна. Я приїхала з депутатами міської ради, ті, які закріплені за вашою територією, Олена Олександрівна Семена, Сергій Іванович Павлюк. Також я приїхала із представниками військової адміністрації, заступник голови Криворізької військової адміністрації Сергій Олександрович Прохода, перепрошую, ще депутат міської ради Білоненко Дмитро Олександрович. Сьогодні у нас відбулася сесія міської ради чергова. Оскільки ви знаєте, що перший заступник Володимир Петрович Мухін пішов служити в З С У. Була призначена Анастасія Василенко. Вона також відсторонена від своїх посадових обов'язків, так, так само, як і міський голова. І сьогодні за моїм поданням депутати проголосували е, за кандидатуру, верні, вже не кандидатура, а перший заступник міського голови з питань виконавчих, діяльності виконавчих органів ради. Будь ласка, хочу вам представити цю людину. Івченко Максим Валентинович. Тобто зараз хочу зібрати команду, яка буде з фахівців, яка буде працювати сьогодні і зараз, не буде там проходити навчання, а буде зараз брати все в свої руки і працювати. Е, Також скажу вам, що на минулій сесії депутати затвердили нову структуру, тому що та структура, яка зараз є, ну, скажімо так, м'яко кажучи, працює неефективно, що доводить рішення. Спочатку, можна, будь ласка, підождіть. Спочатку, оскільки ініціював зустріч Володимир Петрович Висоцький, будь ласка, я хочу, щоб він сказав.
Я Микола Петрович, не Володимир Петрович.
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка.
Да, ми ж були на сесії, були в Апостолово, і ми приїхали саме тому, що ми висловили.
Да. Обіцяли, що приїдемо.
Я считаю, моїм, можна?
Можна.
Я считаю, надо це офіціально, надо вибрати голову секретаря зборів, щоб все це було під протокол, під зйомку, щоб потім не казали, тому що в нас так.
І занотувати. Будь ласка, без ні, Микола Петрович, у нас же ж ніхто нічого не каже. Я, щоб ви розуміли, виїзні засідання. Будь ласка, за пропозиції.
А хай Микола Петрович буде. Головою, він знає. Хай буде головою.
Микола Петрович, будь ласка.
А Комовна нас
Добре, без питань. Ставлю на голосування вашу пропозицію. Головуючий на зборах Микола Петрович.
Я можу предложити Миколу Петровича Висоцького головою.
Хочу, знаєте, хочу, будь ласка, прибли, вибачте, порахую, скільки людей присутні, щоб ми розуміли голосування.
За кожного отдельності будете голосувати, і за секретаря, і за голову.
Голова, голова, секретар, хто веде протокол, а потім мені дасте.
Голова ми хочемо Висоцького Миколу Петровича, а секретарем е, Хомовну Лішнівець.
Катерина.
Ради звертався до заступника пана Проходи, що приїхали до нас, тому що в нас, я рахую, що в нас наша, наш старостат взагалі ним ніхто не займається. Старостат не готовий до роботи в осінньо-зимовий період. І за вісім місяців війни до нас ніхто не приїхав. Ні депутати, ні представники міської ради, нікого в нас не було. Питань було дуже багато, того, що в нас почалась війна, як наче війна почалась отут у нас. Наче нас бомбили, магазини пусті, я звертався до старости, я звертався те, ніхто нічим не займався. Я не хочу говорити про гуманітарну допомогу, гуманітарною допомогою займалися фонди. Але селом і взагалі всією колишньою Кам'янською сільською радою ніхто не займався. Я правду кажу? Пожалуйста. Питань дуже багато.
Що говорить Микола Федорович?
По медицині зверталися ми. У нас зробили пандус на двісті шістдесят тисяч, а закрили аптеку і закрили лабораторію. Звертався я до вас?
Посокращали. Два часа.
Сергій Іванович, я звертався до вас? А де Лена? А де Лена Сергійовна? Лен, я звертався до вас за допомогою по аптеці. І що ви сказали?
Ось і нині там.
Хай староста бере і возить лікарство, так? Я не, я не, я правду кажу? Правду я кажу.
І що це таке?
Ви знаєте, по землі все можна поняти.
Яке воно має право лікарство?
Це наші депутати.
Понимаєте? Підождіть, по землі я не хочу тут казати. По землі накосячили стільки в нас. Ну я хочу підійти до одної жіночки. Ліда, йди сюди. Ідем. Ось підійди до їх і скажи їм спасибо, що у тебе вдови забрали землю.
І в якої син воює зараз?
Да.
В якої син воює?
А в якої загинув син забрали? Землю забирали просто тому, що забирали з села.
Це один тільки випадок. Забрали у пенсіонерів, забрали в тих, що зараз на Бахмуті стоять, отам держать нас, на Херсонщині.
Повністю людей. Пахи порозорювали.
Забрали.
Пахи розорали.
Да?
Микола Петрович, Микола
Забрали у всіх.
Кар'єри розорали, безсовісні.
Петрович, ми приїхали, щоб вислухати вопроси
Продали все на запитання.
От я вис, от я вам кажу питання.
і прописати конкретно.
Питання по медицині. Ви спитаєте в Норенко, звертався? Я звертався до всіх по медицині. Звертався й до Норенко. Нам треба півставки лаборанта. Ми будемо возити. Хто возить? Їздить лаборант до нас?
Один раз приїхав, один раз.
Ніхто не їздить, раз приїхав. У нас питання по землі. Толоки порозорювали. Ми сьогодні поїдемо на екскурсію, так?
Толоки всі, жовтокам'янку розорали, все розорали.
Буде лаборант?
Не дуже багато, ну
От я вам покажу, де поля стоять, ті, що мають засіватися.
Украли в людей землю, продали.
Там кладовище.
Городи позамулювали.
Да. А, а, там, а толоку Заорали.
Городи позамулювали.
А чого? А ці землі, що у центрі, вони здали в оренду комусь, людей забрали і здав в оренду.
Да. Я кажу, позабирали в людей, забрали пенсію
А люди налоги платять, так? Да, люди хай налоги платять.
О С Г двадцять років було, забрали.
і забрали з гидоти, понімаєте, люди по два гектара десятками років обробляли і зробили документи вже, все зробили, я не
Не дали
Ні,
розумію, що...
оформити, не дали.
ну є, що ще й не встигли поробити.
Да, ну почали робити документи.
Вони не дали зробити, вони не дали зробити, документи не дали зробити.
Ну так, да, вони наняли землю.
Людина була в Чорнобилі, була, це саме, де ти був, Петя, в Чехословакії? Да, забрали.
Чорнобилі.
Так, тихо.
Так, якщо будуть я нічого не почую.
У нас є конкретні питання. Давайте не будемо скандалити. Все, у нас є конкретні питання. Щоб нам...
Нарікання на старосту. Які конкретно нарікання на старосту? Нічого не робить.
Вона нічого не робить.
Можна ще одне?
А вона є ще стара?
Немає, вона не буває, ніколи.
А на що їй дали?
Зараз там, де немає.
Старости немає. Старости нема, тому що загинув молодий хлопець.
На все
У неї селищі, вона
Так його нема. А було у нас собрання, вона не, її пригласили, вона не прийшла.
немає. Школи для людей в неї немає.
Підожди, стоп!
По-моєму, там отой герой, що загинув, більше потрібно.
Період хворіння. Просьба така. Це саме перше, нам треба лабораторія і нам треба аптека, хоча б аптечний пункт. Хай він буде робити два-три рази на неділю, ну нам треба. У нас села десять кілометрів з одного села, з одного краю треба в другий йти.
А та сама людина може працювати і в аптеці?
Ні, у нас є, у нас є спеціалісти. Нам, у нас є спеціалісти, нам не треба, нам треба півставки. Лаборанта, півставки. Всі по два гектара, які ми проїдемо сьогодні, я покажу, які два года заростають калірованою амброзією, не, не, не обробляються. Війна, там не можна, а в нас не дають. Зроблені вже все, документи є, що треба.
Так люди ж платять за неї налог і не займають.
Налог приходить, налог приходить, як ти сказав.
А хто, хто засіває? Ніхто не засіває.
Ну нельзя, сказала міська рада, заборонила засівати.
Ніхто.
Які засівають, які ні.
Ні, оці, що в це, у цьому засівають.
Повернення трактора.
Одні засівають, одні ні.
У нас забрали з комунхоза трактор. Один єдиний був, який нас рятував під час зими. У нас був трактор, в його була і косілка, в його був і ковш зробили, все в нас нормально все робилося, все це робилося, ну його бігом пер...
І сніг хоч трошки розгрібали по дорогах.
Да, бо в нас зимою не було проблем, у нас молодці, у нас, я кажу, не було проблем.
А де цей трактор зараз?
В комунхозі в Апостол розбирають.
В обласному водоканалі?
Да.
Там і досок привезіть на кладку, досок привезіть любого.
Перше питання за аптеку і лаборанта.
Лаборант. Лаборанта.
Хто за?
Всі, всі.
А цемзавод жовте, що там робить?
Підожди, давайте.
Давайте без, ну, зараз.
Далі ми голосуємо. Слухайте, далі питання. Повернуть людям землю, в яких забрали і яких ще не дооформили лю- лю- людям по два гектари.
А, не ото оформили все.
Я вам повезу, покажу. Людей просто одібрали. Воно, жінка вдова. Я вам показував, вона вдова. У неї чоловік при роботі.
Я зараз скажу все. Друге питання. Земельне. Всі підтримують, що треба це.
Голосуємо за?
По два гектари вернуть, вернуть всім, кого забрали.
І в кого забрали, треба дооформити.
Всім вернуть.
Да, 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 да.
На Жовтокам'янки теж треба вернути.
Петрович, можна я скажу?
Да, Алексеевна у нас ось скаже, вона член ветеранської організації.
Отут іще у нас, якщо ми оці всі за, і ще одне питання, треба його вирішити.
Ні, ну так треба з людьми побалакати, що вони за це не
Ви, може, все-таки високостояще руководство, може, підскажете нам рычаги, телефони влияния.
А за нас, що ми нічого не нічого.
Значить, ситуація, може, тут і не одна людина.
Кам'янка за себе, а ми Кам'янка за себе, а ми за себе що?
Коли заплатили за газ за май місяць Дніпропетровськ газзбуту. Вони забрали наші гроші, в Нафтогаз не передали їм. От ми ще й Нафтогазу заплатили, тому що постійно смс іде, що платіть, платіть, ви должні. Значить, лично вчора я їздила у Горгаз наш. І три місяці назад подала заяву з, з, з номером карточки, на яку мені повинні перечислити були ті гроші, які осталися Дніпрогаз, е, те, а в Нафтогаз не пішли. Три місяці гроші не вертають. У нас таких у селі багато, у людей по шість, по чотири тисячі. Гроші пішли десь у кармани. Телефони анулірувалися, організації немає. Ми не знаємо, як зв'язатися з ними, понімаєте? Наш Горгаз каже, це не наші діла, Нафтогаз каже, це не наші діла.
А нам не дають, не дійшло.
А чиї це діла? Скажіть нам, пожалуйста, ви як вищестояще руководство, дайте нам телефон, щоб сказали, хто нам верне ці кошти і чиї це діла. Хто це в такий час пенсіонерів поклав у карман?
Давайте ми запишемо.
Була ситуація, яка не було об'явлено, що це не треба платити.
Ну, ви розумієте, зараз ж, дивіться, зараз купа
Це що діло?
По газу.
приватних підприємств, які цим займаються.
Бо брали одна структура, а це.
Треба записати зараз нам, яке це підприємство, і ми, ну, достучимось до них.
І ми сьогодні дзвонили, і безполезно, ми збиралися до зборів. Люди золоті, у нас тут центр, де жіночки наші ліпили вареники, робили сітки, зносили харчі. У нас прекрасний клуб, прекрасна художня самодіяльність.
То, так, так, так скажіть же їм.
І люди в нас золоті. А це вже те, що може ми сьогодні себе так трошки по... Це крик душі. Так що вибачте, якщо.
Накипіло. Накипіло. Може, ще наліпимо і опять здамо, там продають.
Так, все.
Хвилин дайте, щоб тихенько, щоб я не дуже, ну, двадцять не треба, час, час же ж. Потім Леся Миколаївна скаже. Дивіться, дуже радий вас бачити. Я дійсно, отут я був останній раз у дві тисячі чотирнадцятому році, коли був головою Апостолівської райдержадміністрації. Біжав тоді, тоді ще були сільради. Це дійсно дуже гарні місця, дуже гарні люди. І взагалі той Апостолівський район, який зараз є частиною вже великого Криворізького району, оце дуже гарна земля. І для мене вона дуже важлива. От тому на сьогодні, коли таке трапилося, що ми сьогодні балакали, ну так трапилося, що відсторонили міського голову, не будемо нічого казати, хороший, поганий, але судом він відсторонений від виконання своїх обов'язків, виконує Леся Миколаївна.
От я другий раз уже приїжджаю на засідання, на сесію, на пленарне засідання сесії Апостолівської міськради, от, щоб допомогти як військова адміністрація, в яких чотирнадцять територіальних громад, окрім міста Кривий Ріг, щоб ви розуміли, яка територія. Але ми допомагаємо і працюємо разом з Апостолівською громадою, щоб усе було нормально. Зрозуміло, перше, військовий час. Друге, складнощі. Третє, я розуміємо, що правильно сказали, там сім років нічого не робилось, ну треба, щоб робилось. І зрозуміло, не все сразу. І тому саме, як я пообіцяв, ми тут і будемо наступного разу в селищі Жовтому. От, ми теж там займаємося, я ну, відокремлю це питання. От, по питанням, які ви підняли. Медицина раз. Ну, я думаю, Леся Миколаївна разом з міськрадою відпрацює це питання. Друге, по старості, я не хочу давати оцінки, можливо, дійсно вона сьогодні знаходиться, але вона повинна працювати не один день, а кожен день для громади. Ну, давайте без коментарів потім скажете. От вам, я думаю, що міськрада повинна взяти це питання на контроль, щоб староста знаходився на своєму місці. Я не знаю, як вона працює. Гарно, добре, ну, чи погано. Погано, я почув. По землі. Це питання дуже болюче. От я відокремлюю перше, це, що люди, як ви кажете, забрали землю. Для того, щоб ну, можна, ну, можна поїхати показати цю землю, можна на неї не дивитися. Я вважаю, що треба підняти документи. От згідно яких рішень, згідно яких рішень цю землю хтось у когось відібрав, згідно того, кому передав, яким чином мораторій на землю цей приймався, яким чином передавали, кому чи передавали. Я думаю, що сьогодні новообраний, проголосований, призначений перший заступник Максим Валентинович Ільченко візьме це питання на контроль, бо земельні питання – це його функціонал. І от разом з Лесею Миколаївною вони це піднімуть, піднімуть, ми допрацюємо і скажемо вам в очі, як ми це будемо повертати. От, якщо там є зловживання, якщо там є якісь перебільшення повноважень, тоді відреагують компетентні органи. От, тому треба дивитись на документи, ми найближчим часом це зробимо, правильно, да, Леся Миколаївна? Максим Валентинович, так? От, ми зробимо, і вони, і нам адміністрація буде доповідати, як це произошло. І потім ми побачимо, якщо треба буде доробити документи, люди, я думаю, ми дамо змогу доробити. Тому це питання землі. І друге питання дуже важливе, яке треба вникнути, прошу колегу, щоб ви теж взяли на контроль, це кладовище. Якщо це кладовище казаків, якщо це кладовище єврейської національності, та любої національності, якщо вони розорані і, не дай Бог, там осквернення якесь произошло, за це окрема відповідальність. І кургани, і все таке інше, це наше і культурне насліддя, от, і це наші предки, котрі там лежать, ну це взагалі неприпустимо. Якщо це буде правда, ну треба подивитися, що і як. Ну звучить дуже правда, ну все. Бо звучить дуже, дуже вообще поплюжно, ну якось це. От. Питання трактор, питання комунхоза. Зараз колеги теж будуть розбиратися, депутати. Будуть сьогодні прийнято буде рішення про створення комісії По питанням, зокрема, Апостола водоканалу, куди там передали, там, і в тому числі ваш трактор, в тому числі по Апостола водоканалу дуже багато питань. Тобто буде створення комісії, яка оперативно вирішить. Ну, хочу сказати, що це таке підприємство, яке облрада рік тому передала Апостолівській міськраді з боргами тридцять мільйонів гривень. Це вже Апостолівська міськрада з такими прийняла. На сьогодні пройшов рік, борги вже п'ятдесят мільйонів гривень. Ну, тобто взагалі не зрозуміло, як це підприємство функціонувало, ну і що, що воно зробило. Ну, з такими боргами ми можемо завтра, ну, можливо, це вже банкрот практично підприємства. Ну, побачимо, розберемося усі. Тобто, після отих роботи цієї комісії, я думаю, буде вирішено, ну, комунальні питання, це вже зовсім взагалі не до військової адміністрації. Я думаю, місцеве самоврядування на місці саме це все вирішить. Ми допоможемо по ключовим глобальним питанням, по відпрацюванню з облрадою, по Апостолову водоканалу, можливо, комунікація з правоохоронними органами. Ну, по землі сто відсотків ми розберемося. До гектара, от повірте мені. От тому е, ми сьогодні балакали, да, там е, деякі товариші, називаємо це так, коли військова адміністрація починає допомагати, десь чимось розбиратись, або от як я приїхав до вас в село, да, от, чомусь хтось вважає, що хтось кудись влазить, що хтось когось нав'язує. Ми не маємо відношення, ми орган виконавчої гілки влади. Ми займаємося функціонуванням, ми представники президента на цій території. Але коли чомусь, коли починаєш розбиратись, створити комісії, піднімати оці всі документи по землі, то починається дядя Петя, дядя Вася, якісь інтереси у всіх. От, зрозуміло, нікому не цікаво, щоб це було піднято. І хтось платить за О С Г, я вже казав колегам, а насправді там у нього промишлений цех. Якщо він починаєш розбиратись, які він податки повинен сплачувати, то чомусь бюджет громади був отакий, становиться отакий. От, але не у когось в кармані, а бюджет громади. От тому ми займаємося цими питаннями, доводимо до ладу разом з вами.
Що ще ми забули?
І все буде нормально. Хоча б в цих, ну, зараз правильно, наші хлопці боронять нашу землю, там, там стоїть оборона, там стоїть, ви бачите, які там зараз на Херсонщині здобутки. Ну отут тим більше, ну, треба, щоб ми вже в тилу один одного підтримували і, ну, і отак нахабно забирати землю у людей, ну, не треба.
Ні, ну у нас що? Ну,
Я хочу, щоб мене почули, донесли тим, хто, можливо, проти цього. Що ми все рівно підіймемо все на світ Божий.
ну я, я вчора навіть не тут Оце виберемо слідуючого, теж буде не дуже.
А можна невеличку ремарочку доповісти?
Можна, я вже сказав, в принципі.
До чого дійшло у нас, що при тих неізвісних лічностей, да, що і, людина не знає, я, допустим, не знаю, що в мене приписана якийсь там Варицька чи Варицький.
Угу.
От, і їм два гектари землі дали. У документ. Так люди не знають.
А для вас немає, так? Да?
Так, без согласия хазяїна, вони не знали навіть хазяїни, що ті люди приписані, і їм дали землю, і не доб'ється.
Ну, як це може бути?
А що, приїжджала Нагорна, люди відкритим текстом задавали вопрос тут, у сільській раді.
О, я тільки хотіла казати.
Вон хазяйка приходила, каже, в мене нема таких людей по цьому адресу.
Як приписали, ну...
Ну, міська рада продавлює це діло, дає по цьому адресу по два гектари.
Максим Валентинович.
Так вона ж Це взагалі.
Я слышал. Все, ну це понятно.
А ті люди,
Схема мне понятна, но то, да.
а ті люди, в яких уже
У мене ще вдома ще депутатський корпус. Як ви дивитесь на те, що якщо ми запропонуємо і депутати внесуть зміни в структуру і додадуть ще одного старосту, і ви е, зараз по новому законодавству староста не призначається міською... От ви не слух... дослухайте мене, будь ласка. По новому законодавству е, староста призначається на сесії за поданням міського голови, але через громадські слухання на цій території.
Не було такого.
Ні, ніхто на сесії не ходить.
Ми писали письма.
Ви мене послухайте, ви мене не почули. Ви не почули, що я хочу вам доказати. Не почули. Зараз я подивлюсь, наскільки це можливо в стані воєнного стану, чи дозволяється робити оце. Якщо дозволяється це робити, я надам пропозицію депутатам, щоб ми внесли зміни в структуру, додали ще одного старосту, а ви потім, я до вас буду приїжджати, буде приїжджати спеціально, е, також треба буде обирати, писати протокола. Це будуть свого роду е, збори, громадські слухання.
Вибори.
Збираються ті люди, от, допустим, це села, да? Тараса Григорівка, Новоівановка, Кам'янка, е, Слав'янка. Так? Е, підождіть, ви мене знову, ну от ви не маєте терпіння дослухати.
Хай приїжджає до нас.
Якщо староста, та, що у вас зараз, вона лишиться на, на той території, де вона є, Жовтокам'янки, в Жовтому. А тут ви подумаєте і предложите того старосту на Кам'янку, на Слав'янку, Тарасо-Григорівку і Новоівановку.
Ми зрозуміли, що були
У нас було три староста, бо наша Новоівановка дуже далеко. І говорили, що було три.
Дивіться, але у нас, дивіться, от ви не праві, посадові оклади не можуть бути меншими ті, які затверджені.
Хай у їх будуть менші посадові оклади. Ну, Новоівановка в нас двадцять кілометрів.
Віддалення. Якщо вона лишиться там, а на ваш округ, отут, буде, буде той староста, якого ви запропонуєте самі.
Ну ти б тут робила, справлялася. І люди їздили.
Ми це просили, ми їздили.
В листопаді, в грудні буде точно одна бюджетна сесія. І е, за пропозицію, я внесу пропозицію внести зміни в структуру, додати ще одного старосту. Добре? Якщо депутати підтримають, ми тоді підемо попрацюємо. Не було, що приїжджаємо, а товариш Тельниця буде кричати мені у вуха, що вона нічого не робить.
Нам аби депутатів своїх не казав.
Тоді мені так, ну, мені таке не підходить. Ми домовилися з вами? У вас є час подумати про кандидатуру. У мене є час обговорити це з депутатами, отримати їх, їхню підтримку, бо це для людей. І розпочнемо з цього. Е, дивіться.
Ні. Плюс про нуль п'ять ставки
Лаборант.
лаборанта. Це те, що на даний момент зробити реально.
Саме необхідне.
Я поговорю про аптеку, тобто мені треба понімання, чи можуть ті підприємці, допустим, хто у нас, да, там володіє аптечними пунктами, кіосками, там, як вони там називаються, чи можуть вони виїжджати, допустим, два рази на тиждень сюди, тобто як оцей процес, тому що ці процеси, як то кажуть, ну, міська рада...
У нас у Михайлівці є аптека. Зв'язатися з цими власниками, Михайлівка рядом. Може, вони по кольцу б завозили сюди. В лікарні є комната під желізом, під гратами.
Де в нас була аптека?
Да, все є. І власники, я не знаю, хто в Михайлівці там власники, а є талежі там власники. Там прекрасніша аптека. Ну там аптека прекрасніша.
Все, добре, добре, я не знаю, хто власник аптеки у Михайлівці.
Петро, а чому ви за дорогу не кажете з Кам'янки на Лугу?
Ну дорогу ніхто не зробить, Жора, я тобі скажу. Да. От зараз я, я хочу, я скільки раз говорив, я був у виконкомі, у мене ще так, підожди, тихенько, Роман. Чого у нас нема, от
Я зараз заболіла. Отоплення немає.
Дивіться.
Дома стоять п'ятиэтажки, голодні.
Да, дивіться.
Не отоплення, нічого немає.
По цим заводу.
Що ми робимо?
Дивіться, підождіть.
Ми останні поболіємо, тоді що будемо робити?
Підождіть. Тепер по цим заводу. Е, все життя на, на протязі багатьох років, скажімо так, е, селище, да, Жовте, воно як було градообразуючим, правильно?
Да, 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 да.
Цемзавод. Цемзавод, цемзавод надавав послугу запалення по льготним, здається, да, там, тарифам, е, по дуже льготним.
производство було там.
Е, опалював садочок, опалювали ФАП, опалювали дві п'ятиповерхівки і опалювали шість двохповерхівок. Так? Дві п'ятиповерховки і шість дві п'яти. Далі, так складаються обставини, що я так розумію, що зараз вони не можуть працювати, в них немає потужності в стані військовому стані. Це питання, як вияснилося, ще піднімалося в липні місяці. Так? До мене воно прийшло уже в листопаді, коли уже, скажімо так, опалювальний сезон. На даний момент дане питання доведено до відома військової адміністрації. Минулого тижня чи цього тижня, я вже не пам'ятаю, чи на цього тижня, вівторок, да?
Цього, цього тижня. Цього тижня вівторок.
Вівторок я, далі Анна Сергіївна Козаренко, юрист наш Константин Корецький, далі представники Хайдельберг-цементу, Сергій Олександрович особисто і Віталій Анатолійович Шпак. Ми провели нараду, запропонували, вони запропонували, як то кажуть, нам вирішення питання, ми пропонуємо їм вирішення питання. Вони розуміють, що це люди, які працювали на Хайдельберг-цементу, які ветерани, пенсіонери, або, да, або які зараз працюють.
Ще з цементного заводу працював.
І в жодному разі ніхто не відмовляється кинути людей на призволяще. Це було заявлено на нараді. Тому зараз обговорюються варіанти вирішення.
Цього питання уже приблизно ми розуміємо, що будемо робити. І на вівторок ми зараз знову запланована нарада.
Ви розумієте, що у нас не було проблеми, коли ремонт не був У нас не було А тепер він стає, комунхоз розкидає.
Я туди поїду, Анна Сергіївна поїде, потім поїде та людина, яка запропонує вирішення вопросу, у них є своє. Ну, я зараз вам не можу сказати, тому що треба, щоб було погодження.
І що тепер? А якщо завтра замете або дійсно завезуть і
Ну, після вівторка буде вже
Да, да.
підніметься.
інформація чітка.
Далі ми з цими, з цими людьми приїдемо до вас, вони розкажуть свої вимоги, тому що тепер за опалення прийдеться платити.
Все, все стане.
Правильно.
Як усі платили. В жодному разі це не якби не в упрек, просто щоб розуміли.
І, і в мене іще до вас питання по комунхозу.
Да. Просто щоб розуміли. Тому я
Бо наша машина їздить
Але тепло буде.
думаю, що ситуація вирішиться.
робити водозабор, люди ремонтують.
Так само ви говорите про фельдшерський пункт.
А їхала ж у Слов'янськ.
Звісно, там немає опалення, тому що Хайдельберг опалював.
І викидав. Зараз Бункру тут магістраль їдуть по магістралі.
Звісно, там немає. Тому зараз будемо прикладати максимум зусиль і швидко, щоб там було опалення.
Ну, понимаете, ну,
Але люди мають розуміти на цьому заводі там, що тепер це будуть, скажімо так, ми допоможемо в
понукаєте мене, як я вам кажу, я вам покажу, розкажу.
Включити, устаткувати, да,
устаткуванні цьому включити, да, а
Понимаете, дурной,
монтаж зробити.
опалення, монтаж зробити, а вже опалення, тарифи вже будете ви вирішувати самі, проплачувати самі.
понимаете, дурной вопрос. По ньому ми займаємося.
Тому таке питання. На наступному тижні чекайте.
Щоб тепло.
Я не можу сказати, якщо ми плануємо вівторок приїхати в військову адміністрацію, можливо, це буде, можливо, це буде середа, я не можу сказати.
Ну, вже після наради там можна буде приїжджати в жовтий, щось сказати людям.
Але після наради так. Якщо буде, якщо буде теоретична нарада зранку у вівторок військової адміністрації, то, можливо, ми встигнемо, але що по ночі не хочеться по ночі, щоб людей не, по ночі не трогати.
Ні, не встигне. Звісно, лучше на якийсь другий день.
Да, це, це, значить, буде тоді середа. Тому, ну, але да, така ситуація, я не знаю, звертались, не звертались, але з липня це питання до військової адміністрації не було доведено.
Зверталася я лічно, зверталася до вас, Селіванова, зверталася?
Ну, звісно. Ну, це ж було два тижні тому, так. Да. Ну, ми взялися і вирішуємо.
Так, але це, але це було, але це було питання не в липні, коли мало воно вирішуватися, а саме в листопаді. Так? Лариса Івановна, кажіть.
І ще, і, і ще, підождіть, чого піонера просрочені ліки? Кидають ку- кулька, я привезла цілий кульок, вони дали мені.
Дивіться, до мене, до мене підходила.
Для чого вони надо нам?
Підождіть, не кричіть.
Щоб пенсію не платити.
А, що пенсію не платять, звісно.
Не кричіть, будь ласка. Е, Валентина Петрівна до мене підходила з приводу того, що дали...
Ми поздихаємо, та люди будуть платити.
Так, ну не, не чую.
Лариса Івановна, кажіть.
Гектарам. Ви зараз питання вивчите і що людям далі? Чекати чи...
Звісно, чекати. Ми вивчимо, розберемо, що там за ситуація.
Тому що ви розумієте, це питання...
Лариса Івановна, вопрос, вопрос підніметься, вивчиться детально, тому що, ну, ви розумієте, да, працював е, управління по земельним вопросам, працювала земельна комісія, да, якби виносили.
Так, ну я розумію.
Е, зараз ці питання будуть детально вивчені і до вас, до
Ну, це питання зразу визначається.
Ми прощупаємо кожну, кожне питання, кожну ділянку.
вас опять приїдемо.
І побачимо.
Тому що, розумієте, є це питання, багато всі знають, тому що тут депутати за нього голосували, деяким людям вже надали рішення, ну, Рішення прийняли про відмову.
Ні, ну щоб приїхали до нас, об'яснили людям. Рішення суду було, да? Ви по суду?
Є рішення суду. Особисто по мені є рішення суду. Є вже рішення апеляційного суду. Я не знаю, міська рада подавала на касацію чи ні. В якому було чітко прописано.
По вашому вже була апеляція була, да?
Так, да. І вже дуже давно, я зараз не скажу дату, коли, влітку, вже, вже коли воєнний стан.
Я, да, я, я... Влітку була?
Да, да.
Влітку була?
Ну, ви ще могли подати на касацію, я не знаю, в якому було чітко прописано розглянути і надати цю земельну
Я не знаю, чи подавали, чи я не знаю, чи подавали.
Ну, от зараз дивіться,
ділянку.
Да.
це.